Вітаю! 25 листопада 2025, місто Рівне, Україна. Ну, сезон якби і закінчився, але не встигаєш навіть свої квітнички довести до толку, тому поки зійшов сніг, поки нічого не капає, слава Богу, нічого не летить, трішки обрізаю і ось дивлюсь на свої рослинки, що б я хотіла поставити під пляшечку на зиму, вкорінити. Ну, вкоріниться, не вкоріниться, діло десяте. Головне, треба спробувати. Щодо бересклетів. Бересклети я ставила навіть без пляшечки, просто так, вони гарно вкорінюються. І, до речі, саме на зиму. Літом пробувала ставити, там в мене такий трішки є, Арлекін, здається, називається він такий дуже мініатюрний бересклет, взагалі не вкорінився. Ось буду нарізати, то, напевно, бересклети теж трішки поставлю різних сортів. Хочу спробувати пухироплідники. Все думала, що в листячко поспадає. Ось дивіться, на 25 число. Він навіть не думає його скидати. Так, коли був сніг, то геть отак от нахилило його, цього пухироплідника. В більшості пухироплідників, в яких такі більші листочки, вже поскидало листя. А ось ці, що дрібні листочки з літлів, з карликових сортів, ну, як рахується з карликових, самі бачите, так, що він, ну, далеко не карликовий сорт, це, ну, більше метра. Хоча його можна прекрасно тримати на висоті 60-80 см, і він чудово буде вам рости. Абсолютно невибаглива рослинка пухироплідник. А на сьогодні обрізала свою вербу хакуром. Ось така вона у мене привита на штамбі. Спочатку були такі тонюсінькі гілочки пару років. Тільки потім зрозуміла, що потрібно дуже низько її різати. І різати пару раз. Ну от в цьому році вийшло тільки один раз обрізати. Ось повичищали тоненькі, лишила отакі каркасні віточки. Так, троянду ось тільки вкоротила. І ось цікаво, чи є взагалі на неї попит. Як хтось її не живцювала, так, троянда, відпусти мене. Ось дивіться, ще раз покажу вам пухироплідник. Дивіться. Ну, я в захваті. От <laughs> це моя любов. Пухироплідники – це моя любов. Все ж таки хочу їх живцювати. Буду пробувати на зиму. Поставлю пару сортів, буду пробувати весною. І все ж буду Рекламувати такі класні рослини, багаторічні, невибагливі. Єдине, що от в кого темне листя, то бажано все-таки на сонці висаджувати, бо де тінь, ось зараз вам покажу, залізу сюди всередину, ось бачите, таке зелене листя. А ось де сонечко, навіть тут дуже мало сонця попадає, і він ось такого кольору. Ну, це Little Devil, ось такий він гарненький, але всі, ось ці, що нижченькі, з меншим листочком, всі йдуть, ну, просто дуже шикарно. Ну і що, вертаюсь до своєї верби. Ось таку кубку нарізала. І думаю вибрати трішки пагонів, щоб наживцювати. Ну, отакі тонесенькі, я думаю, що не варто брати, хоча от вони визрівші, все. Але буду, напевно, брати, хоча якось її живцювала, каже, що вона дуже добре живцюється в воді, але навіщо вона мені в воді? Напевно, буду ось такі брати, як олівець, і ось трішки тонші. Але зовсім тоненьких, напевно, брати не буду. Бачите, багато брунючок на ній. Знаю, що вирощують самостійно ці самі дерева, тобто от спочатку, отак як вона іде, її ось так заплітають, ось так, вона потім зростається і виходить такий покручений стовбур дуже гарний. Ну, зараз одною рукою мені незручно. Ось так скручують і роблять уже штамбик на тій висоті, на якій хочуть. Головне її вкорінити і хоча б там в півлітрі пропонувати. Буду нарізати такі більші, не на один, не на два, а такі, напевно, ось так, напевно, буду нарізати. Де це він полетів? Ну, ось хоча б ось так. Ну, це все буде прибиратися, ну, сантиметрів 10-15, напевно. І спробую наживцювати. Якщо щось з того вийде, <laughs> побачите в пропозиціях. Всі пропозиції декоративних рослин, які в мене є, виставляються в групі. Так що, будь ласка, пишіть мені на Viber, добавлю вас в свою групу. І там і декоративні, і полуниця, і все, що в мене є на пропозиції на продаж, відправляю я новою почтою. Хочу зауважити, що все ж таки я живцюю, ну якби не живцюю, а намагаюся.
Пробую перші свої рослинки живцювати, саме ті, що в мене дуже гарно себе показують. Рослинки, які в мене не ростуть, або не хочуть рости, або їм щось не подобається, я вже не вивчаю, чому вони так себе поводять, а я їх просто або видаляю. Дуже рідко, коли купую повторно, хоча є такі рослини, які мені сподобалися, але, можливо, ж із-за того, що я сама ж не так щось або посажу, або не там посажу, або не так доглядаю, або не так поливаю, або невчасно обробила. Тому я купую іще раз, але якщо рослинка не хоче в мене рости й далі, це, напевно, затовстий. Ну, от зараз сяду буквально пару хвилин, наріжу ось такого плана і під пляшечку на городі їх прикопаю до весни. А там побачу, якщо весною будуть живенькі, буде корінечко, пересажу в півлітрові горщики і до осені будуть уже гарненькі рослинки. Верба, дуже гарно вона так, <laughs> листячко має таке біло-рожеве, як рожевий фламінго виглядає. Хоча і не на штамбі, а саме кущова форма, дуже гарні бордюри, але вони виходять такі, ну, досить високі, ну, не 60 сантиметрів, це кому потрібно десь на великій площі чи біля альтанки, так, знаєте. І ось дивіться, на сьогоднішній день іще вона має ось таке листя. Тобто вона ще його не скинула, це вже просто, що я його ось зрізала, бачите? Тобто навіть уже сніг у нас був, і морозець прихватував, і вночі вже буває до мінуса. Прекрасно себе поводить. І, до речі, вона не така вимоглива, як просто верба, саме до полива. Її не потрібно так заливати. Я сама не знала, її поливала, але потім вичитала, що вона саме не потребує, щоб сильно її поливали. Ну, трояндочку свою гарненьку зрізала, але я її живцювати не буду. Нема в мене бажання живцювати троянди. Так що ось на сьогодні так виглядають ще деякі листопадні рослини. Як ви бачите, просто чудово. На сьогодні ще дуже гарно виглядає бірючина. Побачимо, чи вона взагалі буде скидати листячка, чи ні. Так, бордюр не підстрижений вчасно. Це в мене тут я висаджувала саме бордюр.
Ось тут він в мене так зовсім знижений, за той простої причини, що кліматіс не дозволяє йому, залягає на нього, і він такий нижченький. Але все рівно формую. Вже він в мене більш-менш щільний. Ось висаджувала, здається, 50 сантиметрів один від одної бірючинка. І ось так, бачите, за 2 роки, за 3 можна зробити такий гарний бордюрчик, який і зимою, якщо нема сильних морозів, він ось так виглядає. Бірючина ауреа. Уже наживцювала її, буде в слідуючому році на пропозиції. Я б з задоволенням живцювала всі рослини, які дуже гарно себе поводять, але просто фізично не встигаю цього робити. Ось мала намір трішки прорідити, уже почав квітувати морозничок, але, чесно кажучи, я так і не розумію, коли його треба викопувати і коли його треба пропонувати. Він ось уже з квітками. Він квітує от з листопада, здається, що до березня, навіть до квітня місяця. Постійно. Як хтось є в мене відео, що я знімала його зимою, взимку, коли він повністю розквіт. Ось підкажіть мені, будь ласка, коли його потрібно викопувати і ділити? Тому що кущі, ну, вже дуже великі, вже дуже, вже занадто великі. Його б треба було б дійсно розсадити. Підкажіть, може це можна зараз зробити, чи це зараз уже пізно, коли він квітує? І я особисто, це було пару кущів тут на ділянці, коли ми придбали ділянку. Я його викопувала, ділила на маленькі поділки. І ось таким чином, бачите, його ось тут кругом повтикувала, просто повтикувала в землю, і він оце за пару років знов, дивіться, якими здоровенними кущами. Потім оце все повністю зимою, повністю в квітках. Відео поставлю в першому коментарі під відео, подивитись, як вони квітують цілу зиму. Ось це вже взагалі ну просто здоровенніший кущара. Просто здоровенніший. І теж вже є квітки. Коли його викопувати, підкажіть мені, будь ласка, тоді я пам'ятаю, що я його ділила осінню. Оце так от понатикувала, понатикувала, і вони, ну, от буквально всі прийнялися. Чи то вже на слідуючу осінь пропонувати, що буду викопувати і ділити. Навіть не знаю, бо, чесно кажучи, не хочеться пересаджувати в горщик, тому що горщик – це додаткова, як то кажуть, і вартість, і, ну, не поділиш ти так рослинку, вона все ж таки Різна. Часом не хочеться так зовсім дрібнити. Дивіться, оце він починає квітувати. Краса. На сьогоднішній день ще чудово виглядають брунери. Дуже гарна рослина. Маю вже теж в цьому році щось 2 чи 3 сорта ще докупила. Подобаються мені брунерки. І ще ось купа роботи, треба прибрати хости. А брунера вон, яка лялечка. Це вже після морозів і ще ось так гарно виглядає. Ось так. Жимолость, з якої я хочу робити топіарну форму. Як десь було відео, не пам'ятаю, знімала саме її. Тут було таких три гілочки. Ось так вона прекрасно зимує. Всього хочеться, купа планів. Ой, і не встигаю. Ну нічого, все потихеньку, помаленьку. Розберемося, все буде добре. А як? Які у вас рослинки? Що у вас зараз квітує? Пишіть під коментарями. Робимо свої квітнички гарненькими. Ось, листочків вже немає, дивіться, яка краса. <laughs> Да, барбариси. Наскільки я не люблю чогось колючого, ну це просто краса. Дуже гарно виглядає на зараз. А ще коли сніг був, і оце червоні такі, оці ягідки, просто шикарно. Якби він ще був не колючий. Ось такі. Ось наскільки настрій піднімає такий яскраво червоний колір. Всім гарних квітничків. До зустрічі. Все буде Україна. Дякую.